Дидактична гра "Назви одним словом". Овочі, фрукти, ягоди. Дітки, назвіть те, що ви бачите на картинці. Так, ми бачимо сливу, персик, абрикоси, яблуко та грушу. А як ми можемо їх назвати одним словом? Це фрукти, вірно. Що зображено на цій картинці? Так, на картинці зображена капуста, морква, огірок та помідор. А як ми можемо їх назвати одним словом? Це овочі. А що ж зображено на цій картинці? Полуниця, виноград, малина, черешня. А як ми їх назвемо одним словом? Це ягоди. Молодці. Ну, а тепер я пропоную назвати те, що ви бачите на цій картинці. Так, на цій картинці зображені мандарини, лимон, апельсин, грейпфрут. Назвіть їх одним словом. Це екзотичні фрукти. Молодці. Назвіть те, що ви бачите ось на цій картинці. Так, ми бачимо цибулю, часник, солодкий перець і картоплю. А як ми їх назвемо одним словом? Це овочі. Назвіть те, що ви бачите ось на цій картинці. Ми бачимо з вами шовковицю, агрус, смородину, вишню. А як ми можемо їх назвати одним словом? Це ягоди, молодці. А що ви бачите ось на цій картинці? Гранат, ананас, банан, хурму та ківі. А як ми назвемо їх одним словом? Так, дітки, це екзотичні фрукти. Молодці!